Друзі, приїхав тільки що з пошти. Замовляв я з AliExpress кліпси карт дверей. У мене там повідвалювалися. У нас вартість однієї кліпси виходить п'ять гривень. От вони. Так от. Отака кліпса коштує у нас п'ять гривень. Це виходить десять центів. Ну, приблизно. Там дванадцять центів. Е, на AliExpress вартість п'ятдесяти штук один долар п'ятдесят центів. Це виходить десь у нас, так, зараз який у нас курс? Ага, шістдесят гривень. шістдесят гривень п'ятдесят штук. Це ну, одна гривня і п'ять. В п'ять разів дешевше виходить. Така штука. Приходила посилка через нову пошту. Відстежувалась. Дві, да, чотирнадцять днів тривала доставка. Так. Потім іще прийшла одна посилочка. Це я замовляв на зарядний пристрій транзистор. Ага, зараз тут у нас в коробочці у них п'ять штучок. Транзистор. Там, здається, зараз я прочитаю, що прийшло. Так. ем де еф вісім ен шістдесят. Там у мене зарядний пристрій є, так звана розумна зарядка. І вона вийшла із ладу через перегрів. Цей транзистор у нас, ну, на самому радіаторі охолодження, до якого прикручений транзистор, ще стоїть термопредохранитель. Він вийшов з строю. Я його замінив, але сам транзистор видавав ну, писк, скажімо так, із-за того, що була висока температура, він перегрівся і, я так розумію, всередині щось трапилось. Ну, я замовив їх для того, щоб не було нюансів. Сьогодні буду ставити. Вартість цих транзисторів в Китаї півтора долара, теж шістдесят гривень. Вартість одного транзистора в наших магазинах сорок гривень. От уявіть собі. Тобто по ціні одного в Китаї, той, який у нас в Китаї, можна купити п'ять штук. От вам і думайте. Якщо у вас е, є час для того, щоб почекати, то можна замовити без проблем. Е, на рахунок якості, я думаю, що ці виробники, ну не виробники, а продавці, які їх продають у нас, вони ж так же само замовляють цей товар з Китаю.
Так, і е, ще хочу що сказати. У нас то він коштує сорок гривень, але треба ще поїхати, його купити, потратити півдня часу. Е, якщо це ви не в місті, а десь за містом, ну уявіть собі, да, які це кошти. Та навіть і пересилка зараз всередині країни, пересилка, якщо це по новій пошті, то ну, мінімум, мені здається, п'ятдесят гривень. Тобто отаку штучку ви маленьку відправляєте, і це буде стоїти п'ятдесят гривень. Плюс сорок гривень сама вартість, от уявіть собі, сто гривень. Так що я думаю, що користуватися послугами AliExpress можна. Я зараз зайду, перевірю ще тестером їх. Тут просто раді інтересу, що буде видавати, чи немає якогось брака. Ну так, друзі, зараз перевірю тестером, що буде показувати. Це E S R-метр, хто не знає, він показує роботоспособність елемента. Так, от такі параметри. Зараз інший вставлю. Ну, практично ідентичні. Там, звичайно, якісь похибки є.